Корекційна гра з розвитку слухового сприймання «Пізнай звук». Вітаю всіх! Діти, пропоную пограти в гру і впізнати запропоновані звуки. Отже, слухайте уважно, дивіться на екран та відгадуйте. Що це? Це шум вітру. Що це? Так мекають кізоньки. Що це? Це мукають корови. Що це? Це звуки спілкування людей. Що це? Так сигналять машини. Що це? Це плач дитини. Що це? Це звук ключа, яким відмикають двері. Що це? Це звук електропилки. До нових зустрічей. Па-па!